За добу до оголошеного перемир'я у зоні АТО – загострення. Російсько-терористичні угрупування намагаються взяти під контроль нові квадратні метри української землі. Дебальцевський напрямок атакували 16 разів.
Обстрілюють з градів, смерчів, ураганів, ствольної артилерії, САУ. Місто фактично перетворено на суцільно випалену землю і сьогодні нагадує Сталінград. Знищено адміністративні будівлі, знищені сотні житлових будинків і, власне, цілі квартали сьогодні під вогнем.
Супутникові знімки, на яких видно розташування російських військ під Дебальцевим, оприлюднив посол США в Україні Джефрі Паєт. Там і російська артилерія і системи протиповітряної оборони. Водночас бойовики розпочали нову атаку. О 5 ранку відкрили вогонь по позиціях полку «Азов» на Маріупольському напрямку. Під ударами градів Широкине, Павлопіль, Гнутове та Сартана. Терористи кинули в атаку піхоту, танки, БМП та артилерію. Колона російської військової техніки зайшла з боку Федерації у напрямку Новоазовська.
Сьогодні вже зафіксовано близько 20 обстрілів. Всі вони велися по населеним пунктам Гнутове, Чермалик, Павлопіль, Талаківка, Широкине та інші. Також зараз триває бій в населеному пункті, поблизу населеного пункту Широкине.
Є інформація про перетин кордону кількох тактичних груп. Це робиться для того, щоб зробити більш непомітним переміщення, тому що великі колони одразу фіксуються і з космосу, і іншими розвідувальними засобами. Тому дійсно є перетин кордону, підрозділ «Азов» та інші підрозділи, які придані для того, щоб утримувати цю ділянку, роблять практично неможливе.
Зокрема, успішного удару по ворожій техніці завдала українська артилерія. Кількість убитих терористів за минулу добу перевалила за сотню.
Напружена ситуація залишається і на Луганському напрямку. Тут від дій противника постраждали Новотошківське, Станиця Луганська, Вільхове. На Донецькому напрямку під удари потрапили Авдіївка, Тоненьке, Новобахмутовка. Терористи несуть шалені втрати. Так, за даними розвідки, лише за минулу добу вони втратили майже 100 чоловік, ще близько 180 отримали поранення.
Повітряний простір України порушили 14 безпілотників. Зафіксувала розвідка і один вертоліт без опізнавальних знаків, який перетнув український кордон з боку Російської Федерації. Терористи продовжують атакувати мирні населені пункти, де не перебувають Збройні сили України. За учорашній день від ударів артилерії та градів бойовиків загинули, за даними РНБО, шестеро мешканців міста Щастя, п'ятеро селища Гірник та ще троє Артемівська. Світлана Рябошапка, 5 канал.